Є з нами наш перший гість Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону «Братство». Вітаємо вас, пане Дмитре, слава Україні!
Слава героям! Вітаю вас.
Давайте все-таки відштовхнемося від того, що сказав пан Арестович. До його слів можна ставитися по-різному, і ми, в принципі, так і робимо. Але от його заява про те, що в жовтні ми фактично будемо вже в Криму, наші Збройні Сили України. Як ви ставитеся до цих заяв? Які ваші прогнози того, що зараз відбувається і на фронтах в тому числі?
Я думаю, що спроба таких передбачень марна. Ми можемо бути в жовтні, а можемо бути в листопаді в Криму, а можемо бути в вересні в Криму. Можна сказати, що ми точно будемо в Криму, але от стосовно таких термінів це справа дурна. Що надихає в цьому контрнаступі? Що, незважаючи на те, що одразу не вдалося проломити, ми повільно, але впевнено, незважаючи ні на що, повземо вперед. Тобто в українські збройні сили мають необхідну волю і необхідний наступальний посил для того, щоб просуватися вперед в найбільш несприятливих обставинах. Наприклад, під час Харківської операції нам дуже сильно поталанило. Ворог прорахувався. Нам поталанило під час Херсонської операції тим, що ворог був на категорично незручних позиціях, у них позаду був Дніпро. Зараз у нас, скажімо, у нас не сильно сприятливі обставини для наступу. І тим не менше цей наступ продовжується, незважаючи ні на що. От незважаючи ні на що, це найбільш оптимістична річ з усіх, які тільки могли бути. Тому що могло поталанити на якійсь ділянці, але потім все одно б ми зупинилися. І якби ми розраховували тільки на талант, тільки на те, що у нас було під час Харківської операції, то це було б погано. А так зараз ми бачимо, що ні. В найскладніших умовах все-таки по метру, по кілометру, але наступ просувається.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити, і ви часто про це також мислили, і в тому числі в наших ефірах, і не лише в наших. А що ми можемо очікувати далі від Російської терористичної федерації? Я хочу це запитання вам адресувати в контексті тих їхніх останніх натяків на те, що можемо напасти на Польщу. Ну, не зовсім ми, а там вагнерівці, але всі ми все розуміємо. Як ви гадаєте, просто лякають, чи справді ці божевільні ідеї вони далі виношують з точки зору справжнього нападу? Тому що і перед нападом, повномасштабним нападом на територію України, ну вони ж схоже насправді говорили про ці штучні історичні утворення в думках Путіна, зрозуміло, і так далі, тому подібне. Що від них ще можна чекати?
Ну, на що у них є розрахунок? На дві речі. Західні країни категорично не хочуть воювати на своїй території, вони не зможуть пояснити це виборцям, чому вони не змогли уникнути війни. Це перше. А по-друге, Захід категорично боїться розпаду Російської Федерації і різкої зміни режиму. І от нас, наприклад, цей заколот Пригожина надихнув, а Захід він налякав, тому що Захід собі уявив, а що було би, якби Пригожину вдалося. І це страшний сон для Заходу. І тому Росія розуміє, що якщо вона буде все-таки загрожувати перенесенням війни на території NATO, це буде невдала для неї війна. І зрозуміло, що NATO легко здолає і вагнерівців, і білоруську армію, і якщо вони перекинуть туди якісь війська, але це все одно буде велика неприємність для Заходу, воєнно-політична, політична головним чином, і створенням такої загрози можна здійснювати політичний тиск на Захід. Вони цим і займаються зараз.
Тобто, умовно кажучи, вони там роблять невдалу спробу штурму, але тим не менше виходять на переговорну позицію, мовляв, що, ну, бачите, вагнерівцям не вдалося, якщо ми усіма своїми силами підемо, то буде зовсім по-іншому. Тому давайте десь в Україні розмінюватися, так, щоб до вас ця війна не прийшла. Правильно я вас зрозумів?
Абсолютно правильно. Вони це намагалися робити тоді, коли був тиск за допомогою біженців на польський кордон, на литовський кордон. Зараз вони замість біженців будуть використовувати вагнерівців зі сподіванням, що ефект буде кращий.
А вистачить політичної волі тому ж NATO, на ваш погляд, відповісти адекватно? Адекватно для України?
Ну, поки що ми бачимо, що тут справа навіть не в волі, тут справа в інтересах. Захід не хоче вступати в війну. Ні з Білорусією, ні з Росією, ні з вагнерівцями, взагалі ні з ким. Він не хоче з ними вступати в війну в Африці, він не хоче з ними вступати в війну в Сирії. Ви подивіться, зараз вони заявили, що 6 провокацій за останній тиждень здійснили російські літаки щодо американських безпілотників в Сирії. Ну, американці мають велику перевагу, в тому числі і в авіації, тим паче на Близькому Сході. Тобто вони могли би адекватно відповідати. Вони не відповідають, вони не хочуть конфлікту ні в Сирії, ні в Польщі, ні де б то не було.
І, скажімо, це ґрунтується на, як їм здається, тверезому розрахунку. Тому що, ну, будь-які такого роду конфлікти, вони не можуть, дуже важко утримати на якомусь одному рівні. Взагалі, будь-який конфлікт такого роду піддається ескалації. Тобто сьогодні знищити вагнерівців на території Польщі і Білорусі, потім буде якась відповідь з боку РФ, потрібно буде бити вже по РФ, це вже нова політична дійсність, а якщо під час тієї нової політичної дійсності падіння режиму, от вони не знають, що робити з одним Іраном, а так утворюється 5 чи 6 Іранів на території Російської Федерації. Насправді ніхто ніколи не робив операції такого масштабу, щоб брати під контроль ядерні арсенали на території такого розміру. Тобто це все невідомі речі, невідомі розходи, невідома політика. Всі розуміють, що Китай краще скористається цією ситуацією, ніж Захід. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб було як є. От хай буде оцей трошки пригашений мутний режим, і треба уникати будь-яких спроб себе спровокувати, тобто уникати будь-якого реального конфлікту на своїй території, на Близькому Сході, де б то не було. Це хай воюють українці. І от українцям треба давати рівно стільки, щоб це не загрожувало падінням режиму в Москві.
Українські журналісти отримали інформацію про те, що Віктор Медведчук, якого в Україні обвинувачують у держзраді, а на території Росії з центром в Москві створив громадську організацію, називається вона «Другая Украина». І зрозуміло, що там не ясно, що ця організація буде робити. Це не політична сила, участі в місцевих виборах вони не зможуть брати, наскільки відомо. Але все ж, я от знаєте, про що думаю? Ми його, звісно, обміняли, тут його звинувачують у держзраді, але коли його відпускали в Росію, міняли, то була така думка, що там його прям зловлять свої ж, тому що він не виконав ті обіцянки, які, очевидно, давав Путіну, зокрема, що він тут буде щось контролювати і їм все вдасться. Але так не сталося. Ніхто там особливо його ні до якої відповідальності і ні до чого не притягав. Як ви гадаєте, чи може це якось загрожувати взагалі ось ця ситуація з створенням цієї громадської організації? Це повинно нас турбувати, чи ми маємо не звертати на це уваги абсолютно?
Я думаю, що це має нас втішати. Він рокова людина, Медведчук, всі його політичні проекти закінчилися крахом.
Тобто там, де він бере участь, там завжди невдача. І це дуже добре, що він щось намагається створити. Тобто ми маємо молитися за цю добру людину, щоб от саме вона займалася такими речами, а не хто-небудь поздібніший, ніж він. Те, що ми очікували, справді всі очікували, що Путін якось буде мститися йому за невдачу в Україні, але ми погано розуміли, виявляється, Ерефію, тільки зараз починаємо її розуміти. Це не диктатура, Путін не диктатор. Там є різні угруповання, які є армія, є ФСБ, є якісь олігархічні групи, а Путін відповідає за пропаганду. Тобто він головний по пропаганді, насправді. Він не та фігура, яка може дозволити собі здійснювати репресії. Побачили, він не здатний на репресії. Диктатор без репресії – це не диктатор. Диктатор має здійснювати репресії щодо свого оточення і щодо всіх в країні, як дихає просто. От ми дихаємо, а вони здійснюють репресії. Бо якщо він цього не робить, то це, скажімо, це загрожує його існуванню взагалі. Він не живе таким чином. Путін не здатен робити репресії, хоч більш-менш масові, ні проти генералітету, ні проти керівництва Федеральної служби безпеки, зараз ні проти якихось знакових олігархів, ні проти Пригожина, ні проти кого взагалі. Навіть проти Медведчука він не здатен робити репресії, просто тому, що у нього там є своя функція. Він боїться це робити, він розуміє, що йому це не вдасться. Він відповідальний за пропаганду, він такий от персонаж, який обличчя в телевізорі. Тобто він те, що надає видимої легітимності всім цим потворам в РФ. І воюємо ми не з Путіним, не з путінським режимом, ми воюємо з усією країною. І вся країна підтримує і радіє цій війні. Абсолютна більшість ванюшок в глухій деревні, якій-небудь там зовсім про яку ми не здогадуємося, вони всі задоволені тим, що відбувається в Україні.
Угу.
І це війна з ними, насправді. І це просто потрібно зрозуміти, що не Путін. Путін – це пропаганда, він блогер. А от <laughs> все інше – це глибинний народ. І ті, хто його представляють, цей глибинний народ, от саме їх ми і маємо знищити.
А це цікаво, до речі, таке, знаєте, розвінчування оцієї такої міфологізації, яка була створена довкола цієї персони. Бо точно ще 1,5 роки тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми так дуже чітко розуміли, що це там прям все Путін справді. Оці події, які відбувалися протягом цього часу, вони дали нам зрозуміти, що та, він не здатен навіть карати своїх, тих, хто там готовий робити перевороти в цілій країні. Все нормально.
А як їх перемогти, враховуючи, що їх дуже-дуже багато мільйонів? Ви бачите це лише як знищення? Чи, можливо, є якісь, скажімо так, Поворотний момент, адже ми бачимо, ну, там сьогодні прилетіло, чи там вчора вночі в Таганрог прилетіло. Що може стати для них от тою поворотною точкою, коли ця нація вирішить, що вона далі не хоче воювати з Україною?
Нація нічого не вирішить, вона ніколи в своїй історії нічого не вирішувала. Це взагалі не нація. Тобто ми їх уявляємо, от руський народ. Ну, не існує такого явища руський народ. Є московська бюрократична ракова клітина, і все одно який народ. Буряти зараз більш руський народ, чим там в Калугі народ. Чи там дагестанці є більш руський народ, ніж рязанський народ руський. Тобто вони ж за них воюють. Народ репрезентується владою, армією, культурою. Значить, у них вся культура – це вірмени і євреї. У них влада – це, ну, так само, де там русські в этой владі. У них найбільш талановитий організатор армії – це Пригожин, хлопчик із інтелігентної єврейської петербурзької сім'ї. Тобто воюють дагестанці, буряти, от там хто завгодно. Там оце от ударний кулак – це, власне, не етнічні росіяни. Так, просто тому, що етнічних росіян не існує. Це натовп людей, які забули власну національність. Наше завдання – допомогти їм згадати цю національність. Як з ними впоратися? Більшість воєн, яка вело це утворення, починаючи з 18 століття, так чи інакше призводили до внутрішніх криз. Скажімо, там Наполеонівські війни закінчилися у них там бунтом декабристів, російсько-турецька війна 1870 року закінчилася масштабною терористичною кампанією, підйомом революційного руху в РФ, де на вістрі цього, власне кажучи, цими революціонерами теж були не ванюшки. Олександра II Освободителя вбили українці і білоруси із народної волі, а ніякі не Ванюшка там один, по-моєму, був Желябов. Треба ще поскрести, хто він там був насправді. Да і потім уже на початку ХХ століття це Дашнак Цуцюн, це євреї із партії соціалістів-революціонерів, євреї і кавказці із партії соціал-демократів-більшовиків, да хто завгодно там мутили, тільки не ванюшки. Русские не бунтують вообще никогда. Значить, Перша світова війна призвела до... <clears throat> Ну, і ще російсько-японська війна призвела до революції 905 року, Перша світова війна призвела до революції 1917 року. Режим повалили знову ж таки не ванюшки. Режим повалили великі князі, командувачі фронтів, очільники монархічних фракцій, депутатської державної думи і очільники військово-промислових комітетів. Це вони повалили режим, ніяке не народне повстання.
Тобто там афганська війна закінчилася розвалом Радянського Союзу. У них всі, більшість воєн закінчуються в тій чи іншій мірі кризами. Навіть Перша світова війна. Тобто Друга світова війна. Після Другої світової війни довелося робити масштабні чистки серед генералітету. 4 маршала було репресовано одразу після Другої світової війни. Купа генералів посадили, розстріляли. Почалася масштабна чистка партхозактива, Ленінградське діло і все таке інше. Закінчилося все отруєнням Сталіна і кардинальною зміною режиму. Карибська криза закінчилася зміною Хрущова, і змінювали його так само не повсталі народні маси, а Політбюро. Тобто у них завжди існує криза, іде разом з війною. У них буде криза суттєва в результаті цієї війни, якою ми зобов'язані скористатися. От коли у них ця буде криза, треба йти туди і бути там в момент кризи.